Всім привіт, дівчата! Безмежно рада знімати знову відео для Ютубу. До мене прийшла ось така величезна посилочка від Sephora. А тут у нас літні наборчики з ес пе еф-ами. Зараз все розпакуємо, все покажу вам і розкажу свої враження, бо деякі засоби повторюються з минулого року. В минулому році ми з вами також розпаковували набор з ес пе еф-чиками. Додам посилання на попереднє відео, і також тут має бути новий набор Sephora Rouge. Поїхали! Ось так тут все виглядає. Напхали дуже багато паперу. Я вже бачу тут два пробнички. Це Fresh, крем з лотосом для обличчя, і Youth to the People. Мені дуже сподобалась ця косметика, дуже сподобалась їх умивалка в такій скляній баночці. Дуже класні засоби. Так, і ось наборчик цей новий Sephora Rouge. Його можна отримати безкоштовно на сайті Sephora. Я залишу посилання на сам сайт. В Україну можна замовляти як через посередників, наприклад, через Сильну Б'юті. Залишу посилання на інстаграм Сильна Б'юті. І також можна замовити напряму, якщо ваша картка приймається Sephora, і це також без проблем через якогось форварда, наприклад, через Нову пошту. Доставка ось такої коробки буде вартувати близько тисячі гривень повністю з США до вашого відділення Нової пошти. Замовила цілих два набори цього року, щоб точно вистачило на все літо. Поїхали! Дивіться, які якісні, класні косметички цього року. Максимально дуже такі товсті. Вони начебто, вони не начебто, а вони клійончаті зсередини. Дуже-дуже якісні. Клас. І ой, ось так виглядає сама косметичка. Приємненько, приємненько. Перше, що дуже зрозуміло, найпростіше – це Beauty Blender. І хочу сказати, що вартість набору тридцять дев'ять доларів до податків, а вартість Beauty Blender, мені здається, десь двадцять доларів. І він дійсно більш живучий, чим блендери від Real Techniques. Real Techniques також класні, я дуже багато років ними користувалась, але скажу чесно, поклавши руку на серце, чорний Beauty Blender професійний, він живе просто безкінечно. А Real Techniques при митті ось так от нігтиками продавлюється і стає непригодний до використання, що дуже і дуже неприємно. Далі у нас тут два класичні продукти. Це Supergoop Play і Supergoop Glow Screen. Мені здається, минулого року був Unseen Supergoop, тобто невидимий такий повністю прозорий. Цього разу у нас лосьйон Supergoop Play – це як молочко. Такий легенький, його можна наносити як на обличчя, так і на тіло, класний.
І Glow Screen у нас у відтінку Golden Hour. У них чотири відтіночки. Залишаю свочі цих відтінків. Golden Hour – це третій по насиченості, але на літо він дуже-дуже класний. Вони зі світловідбивними часточками, і це дійсно гарно виглядає на обличчі. Мені це подобається. Далі два, навіть чотири я вже бачу, п'ять, шість, сім продуктів у нас повністю повторюються з минулого разу. Ось ці продукти у нас були в минулому разі. В минулому наборі минулого року я маю на увазі. І минулого року, до речі, косметичка була теж гарненька, салатова, але не така класна, як цього року. Цього року вона прям дуже така юзабільна, якщо можна це сказати, а минулого року вона була така, наче бархатна. Так, що стосується цих продуктів. Innisfree. Один із самих прикольних таких легеньких S P F, тут S P F тридцять шість, і він дійсно не відчувається на обличчі, мені він подобається. Далі ось такий крапельки, що можна додавати до звичайного крему. Мені здається, що якщо додавати просто крапельку до звичайного крему, то це буде не дієво. Тому якщо я і змішую його з якимось засобами, то один до одного. А, а так зачасту навіть не змішую, а просто наношу на обличчя. Summer Friday далі. Ось така штучка доктор Деніс Грос. Також, мені здається, вона не просто минулого року була. Це такий must-have, який буває просто кожного року в цих косметичках ес пе еф-них. Biossance, якщо чесно, трошки ось не можу зрозуміти. Або це якийсь інший. Ні, це не інший, це просто змінилася упаковочка, трошки змінився дизайн, бачите, тепер він зі скваланом і, і цинком, і тут е, більше нічого особливо не написано. Мені здається, раніше був е, такий великий текст на тюбику, було більше всього написано. Також класний, і він класний тим, що він фізичний, а не хімічний. Мені це подобається, тому що це начебто більш безпечно. Але фізичні вони більш помітні на обличчі, а хімічні вони більш непомітні на обличчі. Але з хімічними краще дружить тональна основа, якщо ви наносите під макіяж. А з фізичними вона гірше, як правило, дружить, але мені здається, з Biossance добре дружить. Далі, Better Screen ю ві Serum, це з антивіковими якостями. Бачите, тут з колагеном і пептидами. Класний також засіб, також непомітний, також доволі легкий і приємний у використанні. Lancome, це, мені здається, найулюбленіший у наших дівчат засіб. Я бачу по магазинам, що він уходить найпершим. Далі, K-Skin. Поза минулого року і поза-поза минулого року від K-Skin були саме ес пе еф для обличчя. В минулому році і цього року тут Бальзам для губ. І це настільки класний бальзам для губ, він прозорий, у них є декілька варіантів, є декілька відтінків. Також залишу зараз зображення, які відтінки ще є. Він настільки приємний, він не липкий, він класно наноситься, він класно виглядає, він симпатичний. Ну, просто у мене немає слів на рахунок K-Skin. Він дійсно дуже-дуже класний бальзам для губ. І ще тут ес пе еф тридцять. У мене губи горять. Я раніше думала, що вони просто обвітрюються, але ні, вони е, горять. Далі, від Tatcha. Ось такий The Silk Sunscreen. Мені здається, від Tatcha ес пе еф-чиків саме ще не було. Можливо, я щось забула, нагадайте в коментарях, але мені здається, ні. Це щось новеньке. І також ось такий бренд для мене новенький, він зі світловідбивними часточками, я вже погуглила, в такий найсвітлішому відтінку. І тут також ес пе еф п'ятдесят і пі ей дивіться чотири плюси. Тобто це максимально можливий захист і це п'ятнадцять мілілітрів. Так, це ще не все. Ще у нас є Peter Thomas Roth, це якась новинка. Я її ще не пробувала, розкажу вам сторіс, вона з тональним ефектом. А тут у нас ес пе еф сорок п'ять, минулого року був точно такий самий варіант, але він був, ну, звичайний, прозорий. Тут у нас з вирівнюванням тону йде. І повнорозмірний продукт. У нас виходить два повнорозмірних продукти, це Beauty Blender і ось така штучка Glow Recipe Stick. А тут у нас з вами шістнадцять з половиною грамів, але це повний розмір, він такий величенький, як бачите. Стік з ес пе еф, ес пе еф сорок п'ять. І давайте вивчимо, що ж це за звір такий у нас стік. Попередження, що можна використовувати тільки для зовнішнього використання. Ой, він такий прозорий, дивіться, який він класний. Прикольно. Прикольно, прикольно. Гарнюній такий ес пе еф-чик. А зі стіку, мені здається, наноситься товще, чим без стіку. Ну, подивимося. Буду вам розповідати потихеньку в інстаграм. До речі, залишаю посилання на свій інстаграм, бо там я кожного тижня мінімум три-чотири дні на тиждень є. А на Ютубі я пропадаю дуже-дуже надовго. Так, що стосується ось такого пакетику, тут у нас доволі багато всього. Давайте дивитися. Я люблю їх отримувати, я чесно використовую майже все, що отримую в цих пакетиках, і дуже-дуже задоволена тим, що є така можливість. Тут у нас зволожуючий тонер, цілих п'ятнадцять мілілітрів від Laneige. І я бачу, що він такий, як молочко, тобто, можливо, на літо і крем зверху наносити не захочеться. Далі, від Sephora у нас крем зволожуючий. Якщо чесно, я ем, хвалила вам Sephora, казала, що в них так багато класних продуктів, у них класний е, олівець для брів, класна туш, там те, те, те класне, але з доглядом у них якісь промахи.
А, мені дуже не сподобався, я навіть зараз принесу, покажу вам. От просто максимально не сподобався цей демакіяж для обличчя. А я чомусь не захотіла купувати Elemis, ну чомусь, тому що він тут коштує шістдесят доларів, і мені захотілося спробувати чогось трошки дешевше. Цей, мені здається, коштував дев'ятнадцять чи вісімнадцять, щось таке, точно до двадцяти доларів. І я думаю, ну зекономлю, спробую, ну, здається, все від Sephora класне, але ні, <laughs> не все класне. Ось ця штука для видалення макіяжу зовсім нічого не робить, вона його не видаляє, а вона залипає на обличчі, вона потім важко змивається водою. І остання крапля для мене настала тоді, коли, бачите, він як парафін якийсь, він дуже такий жорсткий, дуже твердий. Остання крапля для мене настала тоді, коли мене посипало від нього. А тут можна повертати косметику в Америці, це, здається, окей, але я, ну, чомусь, <laughs> не знаю, виховання не, не дозволяє мені це зробити, і тому я і не користуюся, і просто ця банка стоїть. Не знаю, на крайній випадок, але який може бути крайній випадок, якщо вона не виконує свої функції, тобто вона не видаляє макіяж все одно. Який сенс її берегти, я не знаю. Покладу в пусті баночки, покажу вам найближчим часом в пустих баночках ще і потім викину. А ось, ось так. Далі у нас тут Body Butter від Josie Maran. Далі у нас тут face крем, такий самий чи що? Ні, інший. Просто теж з лотосом. А ні, такий самий, просто інше оформлення, дивіться. А, ні-ні-ні, це у нас денний, а це нічний. Вибачте. Нічний. Далі ю ві Serum з колагеном і пептидами. Такий самий. Далі. Ще один боді лосьйон. Ой, слухайте, це класно. У мене на подорожі будуть лосьйони для тіла в малесеньких упаковочках. Зазвичай це буває рідко. Далі щось з колагеном. Також, мабуть, для тіла, так? Ще один зволожуючий крем від бренда Alpine. Я не знаю, що це за бренд. Face Out Acne. чотири е, патчі проти акне, проти акне. Далі у нас олійка ензимна очищуюча, класно. Далі маска для обличчя. Це новенька, новинка та, що вийшла, класно. Далі від Dennis Gross у нас ось ці піл салфеточки, це теж класно. І від Glow Recipe це рум'яна, так?
Так, в двох відтіночках у нас Watermelon Flush і Berry Flush. Клас. Дуже класний ось цей такий пакетик. Я дуже люблю пробнички, дуже люблю мініатюрки. Мені просто руки чешуться все це використовувати. І я дійсно дуже рада залізти в свій ось цей ящичок, де все це зберігається, і дуже рада щось завжди обрати маленьке для того, щоб протестувати і порадувати, і підняти собі настрій. В цілому цей набір мені сподобався. Мені здається, він такий самий на рівні, як і набір минулого року. Єдине, що в минулому році, мені здається, було декілька засобів по тридцять мілілітрів. Цього року такий засіб лише один. У нас є, звичайно ж, декілька по двадцять мілілітрів, по п'ятнадцять мілілітрів, по, ну, а, ні, не один. Три засоби у нас повнорозмірні, все. Питання знімаються. Набір дійсно класний, дійсно вартий своїх грошей, і він дійсно всередині дорожчий, ніж ми за нього платимо. Тобто оці три продукти, вони сто відсотків перекривають вартості цього набору, а все інше, включно з косметичкою, іде вже бонусом. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам подобаються мої б'юті-відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар, бажано сім плюс слів, для того, щоб мій YouTube прокинувся від сплячки, і побачимося тоді з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!